Вперше з початку повномасштабного вторгнення в Україні організували чемпіонат Держприкордонслужби України з боротьби самбо. Присвячені змагання пам'яті героїв-прикордонників.
Сьогоднішній чемпіонат для нас є дуже унікальним, тому що, на превеликий жаль, дуже багато часу ми його не проводили. І ми можемо бачити на волю і дух цих людей, які приїхали сьогодні до міста Хмельницького, показати, на що вони здатні. Бо, на жаль, у нас в країні йде війна, і проводити спортивні змагання, ну, можливо, деякі скажуть, не дуже доречно. Але, знову ж таки, ми бачимо, як ці люди переступили через себе, готувалися, хоча і виконували свої службові обов'язки, і після цього приїхали сюди боротися.
У змаганні взяли участь тридцять дев'ять борців з різних областей України, які представляли свої прикордонні загони, навчальні заклади та підрозділи. Проводили чемпіонат згідно визначених регламентів, проте в дещо оновленому форматі, адже ключовою метою заходу є реабілітація військових, які виконували бойові завдання.
Це вид спорту настоящих чоловіків, і вони закаляють дух їхній, і вони допомагають при бойових діях і при якихось екстремальних ситуаціях.
Змагання – це вже вершина підготовки, а фізична культура, фізичні вправи, тренування допомагають відновлюватись нашим воїнам після важких боїв, після поранень, здійснювати реабілітацію.
Змагання Держприкордонслужби України з боротьби самбо – це перший, але не єдиний чемпіонат, який планують провести для воїнів. Далі будуть змагання з гирьового спорту та легкої атлетики.
Для того ми запровадили такі змагання, щоб тільки приймали участь військовослужбовці, не штатні спортсмени. Ми розділили спорт вищих досягнень і масовий спорт. Тому сьогодні ми більше добиваємося того, щоб ці чемпіонати вони були як реабілітація для військовослужбовців. Сьогодні вони зібрались, зустрілися, багато побратимів друг друга знають. Вони, я би сказав, це свято для них.
Завершився чемпіонат нагородженням кращих з кращих. Золото здобула команда Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Друге місце вибороли спортсмени Одеського прикордонного загону. Третє – окремий контрольно-прикордонний пункт «Київ». Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».